Всім привіт! І ви на каналі Pickleball Українською. Щойно завершили практикуватися з Крісом, і я маю хвилинку поділитися з вами інформацією. Отже, сьогодні я вам розкажу про які хвати ракетки існують і з якого краще почати. Починати з Continental Grip, тобто хват. Це той хват, який ви робите, коли стискаєте руку чиюсь, так само ви хватаєте ракетку. Як можна зрозуміти, що ваш хват Continental? Ви ложите руку на педал і просто опускаєте її до ручки та обхватуєте її, щоб ось тут вийшла буква V. Також, як я сказав, чи стискаєте чиюсь руку, таким чином у вас буде континентальний грип. З цього хвату краще всього починати, тому що він дозволяє більше контролювати педал, тобто мати більший контроль при ударі м'яча. Які існують інші хвати? Це Western, коли ракетка повернута вліво від вас, так? Якщо ми беремо верхню частину, вона повернута вліво. Це Western, та є ще Eastern. А Eastern, я не знаю, це дуже рідкість для піклболу. Western дозволяє контролювати краще драйв біля baseline. Та я ж, наприклад, граю завжди з Continental. Тільки в рідкі моменти я можу переключатись на Extreme Continental, який ніби трішки ближче до Eastern, який дозволяє мені блокувати м'яч біля сітки. Але я рекомендую почати все-таки з Continental, тому що це дозволяє легше маніпулювати зап'ястям, як сказати. Коли ви такий хват вам дозволяє контролювати з мінімальним виворотом зап'ястя і руки. Тому що наш контроль відбувається тоді, коли ми блокуємо наше зап'ястя. Тому, коли ви б'єте, наше зап'ястя має бути заблоковане, та таким чином ви маєте більший контроль над м'ячем.
Отже, давайте підсумуємо. У нас є три різновиди хвату. Це Continental, який ми зазвичай використовуємо в піклболі. Це є Western та Eastern. Eastern не рекомендую використовувати, Western тільки коли ви вже приловчилися грати, <clears throat> ваш рівень все підвищується і підвищується, і ви якби впевненіше можете контролювати м'яч. Тільки тоді ви можете модифікувати ваш хват для того, щоб додати спіну, коли ви робите драйв на форехенд. Це єдиний момент, скоріш всього, коли ви можете змінити ваш хват, тобто grip. Дякую вам за увагу.